Южненці обговорюють доцільність будівництва пам'ятнику Небесної Сотні в Южному. Пост на цю тему з'явився в соціальних мережах. Активісти навіть створили петицію на сайті «Розумне місто». Проте зараз цей документ знаходиться в розділі опитування. Наш журналіст Юлія Гринишина поспілкувалася з автором петиції та з управлінцями. Що їй вдалося дізнатися, дивіться далі.
Пост про встановлення пам'ятника Небесній Сотні в соціальній мережі ВКонтакті зібрав більше трьохсот коментарів. Більш за все людей обурила сума у мільйон гривень, яка буде витрачена на пам'ятник та благоустрій. В обговоренні жителі Южного звинуватили міську владу в нерозумній розтраті бюджетних коштів.
Лучше бы за газ заплатили городу на отопление, а памятник он никуда не денется, можно и до лучших времен отложить, если эти времена настанут. Игорь Мангупли, користувач соцмережі ВКонтакте. Книг в школе нет, цены на отопление подняли так, что людям кушать нечего будет, в больнице нет лекарств, многие семьи уже голодают, а они памятник ставить собрались. Мы зимой обогреваться и есть памятник будем. Бюджет города – это не личные деньги депутатов и мэра. Ганна Пузанова. Пир во время чумы иначе не назовешь. Неля Браславец.
В процесі обговорення у деяких мешканців виникла ідея створити петицію на сайті «Южне розумне місто». Активісти в такий спосіб намагались вплинути на южненських посадовців. За словами автора петиції, людей обурює, що влада прийняла рішення встановити пам'ятник, не погодивши це з громадою міста.
Честно говоря, это не то, что меня не устраивает. То есть я хочу, чтобы были проведены какие-то голосования, слушания. То есть как будет решать уже э, население, так как бы с этим мы должны считаться. Если это местные деньги, то есть если это деньги, как я понимаю, действительно именно э, города, то есть значит, это город должен решать, как я понимаю. Если люди голосовали за мэра, если люди голосовали за депутатов, в программе, насколько я помню, ни у кого не было указано то, что будет установлен э, памятник э, Небесной Сотне. То есть э, все говорили о том, что будет улучшаться жизнь города, о том, что будет э, улучшаться благосостояние, о том, что будут решаться какие-то первоочередные насущные проблемы. То есть э, власть обязана выполнять свои обещания. Не чтобы эти деньги направить на э, уменьшение себестоимости тарифов, эти деньги просто направляются на монтаж памятника. Это довольно-таки крупная сумма. И, э, соответственно, не чтобы улучшить э, жизнь горожан, просто сейчас а, наша городская власть, она об этом не думает, она просто думает о том, чтобы установить этот памятник.
На сайті «Южне розумне місто» петиція була замінена на опитування. Модератор сайту запропонувала таке рішення, аби автор не чекав дев'яносто днів.
Згідно наших правил, петиція набирає сто голосів по нашому місту протягом дев'яноста днів. Я особисто, як модератор, не несу відповідальності за те, що за дев'яносто днів ви зберете чи не зберете голоси. У нас вже є приклад хороший, що петиція набрала голоси за чотири дні, але люди цим займалися. Люди її рекламували, люди самі проводили опитування, чуть не за руку приводили нових користувачів на розумне місто. Я велике дякую їм за це.
Тому було прийнято спільне рішення з заявником, що можливо все-таки думку почути, і там в опитуванні є таке, скажімо, можливо, додаткова опція, щоб запропонувати відповіді різні.
Керуюча справами виконкому зазначила, що не розуміє причину невдоволень з боку южненців.
Сума на самий пам'ятний знак смішна, люди. Якщо от буде повна, повний.
Лариса Шигіда уточнила, що пам'ятник створюється на честь усіх загиблих за незалежність України. Крім того, вартість самого пам'ятнику – сімдесят тисяч гривень. Один мільйон виділені на благоустрій території та заміну тепломережі.
Якщо е, щось людям не подобається, я думаю, що треба починати не з петицій. Треба прийти і запитати, а що відбувається? Може, якщо б вони отримали пояснення з цього приводу, в них би і не було бажання е, в такому маленькому містечку е, починати не з того боку. Ми всі відкриті, ми працюємо кожного дня, е, наші телефони відомі всім, мій особисто і інших працівників виконавчого комітету. Тому, якщо є питання, приходьте і запитуйте. До мене не звернулася ні одна людина з приводу того, а що там відбувається. Сума на самий пам'ятний знак смішна, люди. Якщо от буде повна, повний вже кошторис цих витрат, найбільша сума пішла на те, щоб закопати ту трубу. Бо це важкі, якісь специфічні роботи. Це була теплотраса, яка була зверху на землі. Вона прикрашала наше місто? Я вважаю, що ні. Тепер та теплотраса, там, де їй належить бути, зроблено е, доріжку велику, замощено великий кусок, де люди зможуть ходити, гуляти з колясками, будуть встановлені лавки. Сам пам'ятний знак – це одна, може, я не знаю, там тридцята від того, що, від того благоустрою. Благоустрій, да, він дорогий. І що нам розібрати благоустрій, відмінити в нашому місті, тому що сьогодні це дорого? Да, це дорого. Но поки були гроші, ми це робили. Не буде завтра грошей, ми не будемо цього робити. Але встигли зробити багато в місті, полаштувати багато доріжок, зробити якісь нові місця відпочинку. Чому цього не робити було, коли була можливість?
Будівництво пам'ятника розпочалось більше місяця тому. На території біля Свято-Покровської церкви завершилися основні роботи по капітальному ремонту теплотраси. Зовнішні труби заклали в траншею. Наразі відбуваються роботи з благоустрою скверу. На території будуть зелені насадження, встановлені лавки та зовнішнє освітлення. Фундамент під пам'ятний знак вже готовий. Підрядником виступила фірма «Берег мрій».
Памятником за- занимается за- э, фонд коммунального майна, а мы благоустраиваем территорию и делаем фундамент. Э, Вот, и производили работы по теплотрассе. В общей сложности это до, до миллиона гривен. Памятный знак э, планируют устанавливать в первых числах октября, и сразу начнутся Облагораживать э, из гранита э, фундамент э, и ступени памятника.
А то есть сейчас вы ждете, пока будет готов памятник, да?
Да, да, сначала, да, ну, фундамент полностью готов, э, набрал свои прочности.
В принципе, эти ступеньки, все готово, да?
А Вот. А сейчас э, созванивались с кузнецом, он до конца месяца закончит выполнение памятного знака, и монтаж будет производиться в начале октября.
Відкриття пам'ятного знаку заплановано на чотирнадцяте жовтня, в День захисника України. Монумент представлятиме собою трьох журавлів.